Хто там приїхали такі сьогодні на автобусі, ділові вони, да? В KFC, небось, там щось купляли собі. Да, конечно, конечно. Да, ну дійсно, а чому ні? Дніпро вже було, Близнюки були, хай буде і Харків. Щегл Яра виходить на сцену, привітаємо її! Яра, Щегл, Щегл, Яра виходить на сцену в Близнюках. Ти колись думала, що ти будеш виступати в Близнюках?
Я взагалі не думала, що...
На батьківщині курганний агрегат, йоби.
Окей, добре, всім добрий день, пані та панове. Це мій перший слем взагалі в іншому населеному пункті. До цього я брала участь у слемах тільки в Харкові. От. І сьогодні я прочитаю вірш, який я написала буквально вчора.
Поїхали!
Поїхали. Для алкашів, таких як я, з'явилась ціла продуктова течія. Спочатку сирок творожний із бурбоном. Гарно йде під наркотичну вербу, виведену агрономом. Далі творожні десерти пішли. Теж з бурбоном знайшли. А ще з просеко і полуницею. Ще б сюди смак коньяка із корицею. Що взяти м'ясного до цього на закус? У мене є з м'ясного мівіна зі смаком смаженого м'яса. Для виявлень снобізму також є креветочна і сир із зеленню для особливо витончених. Я розумію, що це галіма пародія на запой. Мені б горілку Хортицю і вафлі Артек під батін зойк. А ще б влаштувати пародію на порнородію, щоб стогони п'яних голосінь стали рапсодією. А порнородія – пародія на народне порно від народу, орне порно, де пляшка по горло. Або де порають народ, чи народ реве і стогне, хоч вони на Дніпр чи воли в літературній безодні. А шампунь з шампаню народ бухає, щоб помити голову всім не вистачає. І ту саму наркотичну вербу знаходить, щоб єдинороги унесли проблеми та незгоди. Дякую.